Так, сьогодні закінчили культивацію і сразу наступне відео починаємо знімати. Так що знову всім привіт. Що у нас по сівалки? Прошлий рік я їздив на Калими. Ну, як їздив? Приїхали, погрузили сівалку в пікап, знімав одну секцію, ото вкинули, поїхали. Коротше, за 30 кілометрів там. І поки сіяли, там теж грудки, камні попадалися, то кой-що повивертали отак. Трохи ці анкера, болти поодривав, ну то нічого. То настроїли тоді. Нема трубки однієї, треба зараз ще знайти. І на цих ось пересохла, тут репнула, тут репнула. І сальник там он завернуло, теж трошки поправить, бо ось болтика немає, коротше. Ага, і тут болтика немає. Он тіліпається, коротше, такі мелочі. Ну, як завжди, коротше, стояла, нікому не треба було. Тут уже собрався завтра їхати сіяти, то треба ремонтувати. Тоді дуйчик. З дуйчиком, в принципі, проблеми, ну, як і з усіма мотокосами, з усім, коротше. Оці трубочки, що від карбюратора знизу тут ось йдуть, розсихаються. Коротше, 2 роки, це третій рік уже дуйчик буде, коротше, 2 роки вони розкисли. Ну, теж кріплення, проволоку ніхто не відміняв. Все зафіксовано, все налагоджено. Все. Тут одне, тут втягує. Все. Поки глушим. Каналізаційні труби, получається, переходники, все ось пішло в раму, вакуум. Тут теж 160 труба заглушка, із неї вирізана така переходна типа плита. Згон 110, кришка 110 ось з переходником, 50 уголок. Якраз він на, я навіть не знаю, що це за труба така діаметром 50 чи 49 вона. І вона якраз чітко сюди стає, резиночка плотненько надівається. Все, по сівалки там обзори є, все як воно цей. В общем, що? В общем, зараз трішки налагоджуємо його, ці всі косячки убираємо і все. Кардер-дудер заводили, їздить, в принципі, тут з ним вже тут 3 года проблем ніяких, так що якось так. Все, сьогодні всі оці подготовлення, все бензину наколотим. Завтра цепляємо до нубіри прицеп, добрива, семечка і їдемо на поле, будемо пробувати сіяти. Так що все, включимося завтра. Так, за допомогою трубки соєдиняю трубку. Отакі кусочки. Одрізаю кусок, розрізаю його вдоль і ось вставляю сюди, отак.
І потім соєдиняю ізолентою змотую. І все. І буде трубочка ціла. Так що трубочки вже одна, друга, третя готові. Все, дуйчик настрополений. Останеться тільки, опять же ж таки, анкера. Познімати, порівняти, болтики поміняти. І завтра, надіюся, в бой. Так що якось так. Да, я вже казав, що зустрінемось завтра. Так що зустрінемось завтра. Так, субота, 8 година ранку приблизно. Вирушаємо на поле. Зараз подивимося, що у нас вийде. Я їду машиною, тому що ззаді в прицепі там добрива, насіння. Цей рік будемо сіяти з поліфоскою восьмою і, блін, я забув, як воно там називається, я пізніше вставлю. В общем, поки їдемо. Так, як завжди, у нас ця дорога, блін, така погана. Ну, як погана, вона ямкою донизу такої, і анкера, якраз крайні анкера лізуть по землі. То їде он Сашко зверху. О, блін, гідравліки нема на тракторці, блін, все то ніколи, то некогда, блін, доробити його. Ну нічого, воно високо не піднімається, то нічого страшного. Де він там? Зятьку скучно стало дома. Рішив теж проїхатися на поле, позаглядати. Зараз. Блін, пиляка капець, вітер. Ну нічого, все, доїжджаємо до поля, тоді включаємось. Вітер капець сьогодні. Так, дядьки загружаються. Я тут по сої хожу, вже вона, койде рядочки вже намальовуються. Ну і отлично. Все, загружаємо добриво, насіння, пробуємо. Так. Ну, щоб як у людей не виходить. Секція дома. Зняли. В общем, що? Началося з того, що репнула щіточка, ось тріснула дерев'яна. Почала тіліпатися і перестала семечки скидати, і вони просто почали випадати. Ну, тобто не в сім'япровод скидати, а мимо туди вилітати. Полізли туди його поправити. А я тоді як варив, це ще хто зна коли, пропала маса, чи. Ой, маса, не маса, а цей вітер був, теж обірвало провода. Коротше, не було фази. Я ще думаю, чого воно полуавтомат не варить, а таке насира. Ну, коротше, воно ще трохи держалося. А це ж кинулися, полізли туди, воно відпало. Що, тракторець ставили на полі, вкинули секцію в нубіру.
Приїхали, зараз приваримо, підваримо, короче, поїдемо далі. А перед цим же ж теж. Ще ж поїхали через садок, в садку дерева порозросталися, короче, маркером зацепилися за ветку теж. Зігнули, поламали маркер. Ну, в общем, починаємо класно. Як обично, в общем. Нічого, надіюся, що це найбільші поломки в нас. Що далі буде все нормально. Так що робимо і їдемо далі, короче, бо тракторець в полі, все в полі. Пациент скорее жив, чем мертв. Все, сейчас соберемося. Ну а як? Це сільхозтема, так сказати, да? Поле, воно показує всі недостатки, все те, що є, воно зразу вилазить. Бо так біля двору, якщо стоятиме, вроді би ходитимеш, дивитимешся, все працює, все красиво, гарно. А все одно тут на полі воно покаже. Що нічого, так що собираємо, їдемо.
20-25 посівна. Вітер, ні хрена не чути. Воно то й холодно, ну треба сіяти, поки влага є. Бо влаги не так і багато. А ще хотілося б довсходовим накрити, а ним желательно на влажну землю. Так що якось так.
Дозаправка. І маркера поламали, їздив додому, вроді і переварив. Його все одно почало гнути слабеньке, то примотали на проволоку ключа на 30. І, короче, ізолентою зафіксували трохи, то вроді би держиться. Короче, все як є. Так, все, вже другий мішечок добре пішов. Ну, якраз вже більше гектара мають посіяли трошки. Ну, що ж, ще трохи є, так що сіємо. Так, отаке добриво. Поліфоска 8.
Сіємо десь приблизно, ну, ото мішок 50 кілограм. Виходить плюс-мінус на гектар, може, трошки менше, я не знаю, просто я коли считав, скільки нам туди і назад ми перекриваємо, ну а так як у нас по краю засіяна соя і там, то есть рядки зараз коротші, виходить, трошки треба пересчитувати заново, яка длина рядка, скільки ми там перекриваємо. Ну, в общем, зараз поки з поліфосочкою сіємо. Вітер страшний. Блін, дує так, що це просто капець. Так що, якось так. По таких мішках із цей заказував, коротше, 1350 гривень мішок. Воно із бега набране, зашито, в общем. Та ні, должно бути чути. Все, їдемо. Вітер капець. Получається, що за кожним кругом така процедура. Добавляємо добрива і додаємо насіння. Це ми вже 7 кругів навернули, посіяли, а приблизно десь 20 треба, я так підсчитав. 20 кругів треба буде зробити. Я це так машиною під'їду прицепом, стану напротив. Раз, чик, круг зробили, все, вже ми за машиною. Нормальок. Получається, за один проход захват 4,20. Тобто круг виходить 4,20, 8,5, ну почти 9 метрів. 8,5. Так що так і працюємо. Та і вітер же ж, це трендець. Так, ось машинка. Вон тракторець. Метрів 50 не доїхали, блін. Що случилось? Бензин. Блін, і той раз були ж на цьому краю, думаю, треба ж заглянути, чи бензин є у дуйчику. Ну, вже виходить, це ми восьмий круг вертаємося. Їдрить колотить, а бензину ж то не доправляли, не заправляли ні разу ще. Ну чо, нормальок так. Вітер тільки, це просто. Все, зараз не заправляємо.
Треба щас, я оце вже думав доїхати і в цього коня глянути, що там в нього з соляркою. Ні, ну тоді ми скільки, 5 гектарів сіяли, якраз до краю дійшли і солярка закончилась. Все, огінь. А тут, да, тут буквально, я ж кажу, 50 метрів. Так, ну що, я опять був вдома. А чого був вдома? То що яма желудка проснулася. Так захотілося жерти, блін, що це капець. Санько попросив води йому привезти. Так що, поки на полі все, слава Богу, тьфу-тьфу-тьфу. <coughs> То, коротше, він там сіє. Каже, типа, сам підніме сівалку, бо мені важкувата вона. Якщо піднімати, він то допомагає мені піднімати. І це, а він сам, типа, я поїжджу. То я поїхав додому та коротше, перекусив. А зараз мчусь назад на поле до нього опять. Короче, блін, як би так взяти телефон, щоб видно було. О. Короче, чого займаємося именно гарбузом? Тому що теж багато хто питає, що соняшник, кукурузу не сіють. Ну, не то, що там в коментарях чи що, а просто люди, типу, питають, що не сієте там, опять же, той самий соняшник, кукурузу, там, горох. Ось у нас тут люди теж ось понасівали, гороху можна було б посіяти теж. Блін, ну, по-перше, техніка для того, щоб для гарбуза, так як ми починали, блін, буквально там з одного чи з двох огородиків, і потихеньку то комбайника зробили, то сівалку зробили, тракторця зробили. І, коротше, якоби вся техніка своя, тому що зараз, що не кинься, зараз все впирається в техніку. Ти, що б ти не робив, треба ту саму кукурузу, соняшник сіяти, треба сівалку нанімати, потім треба шукати, ходити комбайна, щоб його скосити. А то вже люди понасівали собі там гектарів по 30, по 40, ну, грубо говоря, хтось більше. Поки люди свого не скосять, ну ніхто ж не приїде до тебе і вбирати твоє, тому що в нього там на полі стоїть 10 гектарів, а йому приїхати на моїх 8 гектарах, там три культури, да, там по 2,5 гектара. Ну, то есть, нецелесообразно. Хоча, да, кум у мене прошлый год сіяв ріпак, у них ріпак щось там до 4 тонн дав, то в принципі теж непогано. Ну, опять же, в них вся своя техніка і, ну, в нього землі теж там гектарів до 100, мабуть, не знаю, не буду брехати. Ото такі діла. Так що якось так, ото таке і займаємося. Так що все, мчим на поле. Зараз приїдемо, Сашко вже якраз до краю дійшов, бо це ж там треба теж перезасівати, коротше, доложити насіння, доложити добре все, бо я там прицеп отцепив. Все, в общем, мчим.
Капець, я як сайгак, йо-моє. Ну, біру вже занехаяв геть зовсім. Так, фокусуйся. Обана, все. Сашко поїхав, вон тільки кушпила здіймається. Ну що, я ж кажу, сівалочка, слава Богу, сіє без приключень. Ну, такі косячки там, звісно, є. То щоточка розсохлася, дерев'яна тріснула та насіння не скидала. А воно, виходить, випадало туди аж за, як вона називається, за сім'япровод, коротше, на землю просто падало. Вот так, прицепчик он стоїть. Зараз під'їдемо, розвернуся до прицепа, стану. Поки він приїде, пройдуся по полю ще.